Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Голосом нинішньої Європи є Макрон. Він все, власне кажучи, і розказав буквально вчора. Він захищає позицію Європейського Союзу щодо стосунків з Китаєм перед Трампом. Трамп вимагає конфронтації Європи з Китаєм, а Макрон, який є голосом Європи, каже, що ні. Європа буде співпрацювати з Китаєм. Я перекладу з французького. Європа буде співпрацювати з Азією з метою розчинитися в Азії, тобто підкоритися азіатам. Щодо Північної Кореї, то Макрон каже, що європейська політика – це зменшення ризику у стосунках з Північною Кореєю, а не відмежування від Північної Кореї. В жодному випадку Франція і Європа не будуть відмежовуватися від Північної Кореї. Заморожені московицькі активи, каже Макрон, не будуть конфісковуватися у Московії. Ми і так, каже він, йдемо на порушення міжнародного права, коли користуємося відсотками з цих активів, коли беремо під них кредити. Ми частково цими кредитами допомагаємо Україні. Європа буде продовжувати брати московицькі енергоносії. І Макрон сказав, що Європа і так пішла на великі жертви, адже суттєво зменшила споживання московицьких енергоносіїв. Якби вони допомогли Україні, то спільно можна було би забрати всі московицькі енергоносії. Але це вже логіка Наполеона, а не Макрона. Це колись європейці і французи вміли ображати Азію. Це колись Наполеону не спадало навіть на думку віддавати Близький Схід жодним арабам і навіть між нами і євреям, ну хіба що британцям. А зараз, бачите, і французи, і британці, і навіть австралійці, і канадійці виступають за відновлення або утворення палестинської державності. Тобто, іще раз, не Єрусалимського королівства в Палестині, але держави арабів. Це тих, хто воював з Єрусалимським королівством хрестоносців. Ще якихось сто п'ятдесят років тому про таке не можна було навіть думати, помислити це було неможливо. Ми тут в Україні маємо зрозуміти, що якщо ми хочемо, щоб нам по-справжньому допомагали, щоб нам допомагала Європа, ми повинні не грати на їхніх страхах. У них немає почуття самозбереження, інстинкт не працює, він відключився. Тобто вони всі ці Макрони розуміють, що вони або покінчать життя самогубством, ці європейські нації, або їх уб'ють. Не все одно. Звісно, їм хочеться більш комфортно покінчити життя самогубством, ніж якщо прийдуть туди московити і всіх повбивають. Але докладати зусиль проти московитів вони не хочуть.
Тобто вони ж розуміють, що достатньо було би дати Україні всього лише втричі більше, ніж дають зараз, і Московія б заткнулася. Але вони цього не зроблять. У них немає інстинкту самозбереження, він не працює. Але вони хочуть ідеології. Людина завжди хоче ідеології. Україна повинна запропонувати нову, сильну, всеперемагаючу ідеологію західному світу. Без цього ми не виживемо. Свого часу комунізм пропонував універсальну ідеологію, і ви дивіться, як вони всі прогнулися тоді під комунізм. Сполучені Штати програли не В'єтконгу, Сполучені Штати свого часу програли американським студентам, які топили за В'єтконг, тому що були інфіковані комуністичною ідеологією. Британські і американські фізики, здавалося б, тверезомислячі люди, настільки хотіли якогось сенсу життя, настільки хотіли ідеології, що схопилися зубами за комунізм і безкоштовно передавали технології Радянському Союзу. Вони зробили Радянський Союз ядерною державою. Вони забезпечили ракетну програму. Ну і полонені німці, звісно. Нині в Європі дві ідеології – маніхейство і джихадизм – якось знайшли спільну мову. Вони сплелися разом. І гомосоціалізм, і ісламізм мають спільні інтереси – знищення білої раси і європейських націй. Навіть путінська карикатура на фашизм сприймається. Дивіться, як багато перспективних європейських партій і рухів орієнтуються на Московію. Не тільки тому, що Московія їм платить. Платить вона, можливо, і верхівці, але партійні маси А Д Н чи виборці правих в Італії, вони не отримують коштів від Московії. Звісно, вони там щось слухають і своїх лідерів, але в цілому їм імпонує карикатура на фашизм, яку змайстрував Путін. Це хоч якась ідеологія, а ми їм пропонуємо тільки здоровий глузд. Ми їм кажемо, що в ваших інтересах, в інтересах вашого виживання є допомагати Україні, тому що Україна є щитом між вами і смертю. А вони кажуть, це нас не переконує, ми смерть запрошуємо до себе додому. У нас смерть приїжджає разом з мігрантами мільйонами людей в рік. Ви, кажуть нам, дайте замість здорового глузду що-небудь таке, чим ми могли би захопитися, в що ми могли би повірити, чим могли би захворіти. І таке є в Україні, але українці мають в це повірити. Це націонал-християнство у братській версії. Братське націонал-християнство мотивує братчиків, мотивує людей, які приходять в братство, до ефективної боротьби, до звитяги, до самопожертви. Зверніть увагу на цю ідеологію, зверніть увагу на цю віру. Це змотивує і вас, а отже змотивує і Європу. Але давайте поговоримо про палестинську державність і взагалі про всі ці штуки на Близькому Сході. Вони, на жаль, більш актуальні для світу, ніж Українсько-московицька війна, тому що араби більш вправні в пропаганді, ніж українці. Отже, чому братство не співчуває палестинським арабам і наразі не підтримує акції проти Ізраїлю? На це є кілька причин, я їх собі виписав. Ну, по-перше, тому що в Європі та у Сполучених Штатах і в Україні уже, до речі, акції на підтримку Палестини організовують ліваки-гомосексуалісти, вороги Аллаха. Також тому, що Хамас, який там все організує і користується загальною підтримкою в Палестині, є ірансько-московською маріонеткою. А також тому, що палестинці, на жаль, поважають Путіна значно більше, ніж пророка Мухаммада. Для прикладу, в Ізраїлі немає вулиці Путіна, а на палестинських територіях у Віфлеємі є. В Ізраїлі також повно московицьких ідіотів, в тому числі такі є і в уряді. Але це зовсім не означає, що Палестина, яка наскрізь промосковська, заслуговує не більше співчуття, ніж Ізраїль. В Єрихоні з ініціативи Махмуда Аббаса, це лідер палестинської автономії на західному березі річки Йордан, є вулиця Дмитра Медведєва. У цього Медведєва палестинці теж люблять. Вони взагалі люблять всіх, хто знищує і пригнічує мусульман Кавказу. Взаємодія з Московією і підтримка Московії є самою сутністю політики палестинської автономії. Міністр культури Палестини Імад Хамдан заявив, що планується обмін культурними тижнями: Палестинський культурний тиждень у Московії та Московицький культурний тиждень у Палестині. Це, до речі, здійснюється там в школах в секторі Гази, вивчають московицьку мову. Також обговорюють переклад і публікацію книг палестинських авторів московицькою мовою. Палестина і Московія домовилися про спільні освітні проекти, у тому числі про вивчення московицької мови в Палестині через школу російсько-палестинської дружби. У них є школа російсько-палестинської дружби. Я сподіваюся, що туди вже прилетіла ізраїльська бомба. Якщо ні, то це дуже погано, сподіваємося, прилетить. У грудні двадцять четвертого року підписано спільний протокол між Палестиною та Р Ф щодо співпраці в торгівлі та в економіці. Палестинський лідер Аббас неодноразово вітав і дякував Росії за підтримку прав палестинського народу. Цей самий Аббас під час візиту до Москви заявив, що стоїть з Росією без найменших сумнівів та вважає її одним з дорогих друзів палестинського народу. У нас тут в Україні багато хто співчуває палестинцям, які є дорогими друзями російського народу. Московія офіційно заявляє, що її визнання Палестини сприяло збереженню можливості рішення конфлікту за формулою двох держав. В Єрихоні І в Віфлеємі відкрився культурно-економічний центр, названий на честь Путіна. Цей центр великий, має кілька поверхів, спортивно-молодіжні відділи, музичні комплекси. І всі вважають його символом дружби між Московією і Палестиною. Московія бере участь у переговорах між фракціями Палестини, зокрема у спробах подолання розколу між ними. Тобто Фатх і Хамас мирить між собою Московія, тобто Московія задіяна у внутрішній політиці палестинської автономії. Чому європейські гомосоціалістичні уряди підтримують палестинців? Ну, по-перше, тут є певна фронда проти політики Трампа. Взагалі, от фронда проти Трампа, певний опір в Європі, і не тільки в Європі, уже є. З одного боку, це непогано, але з другого боку, цей спротив має вираження в потворних формах. Між іншим, Трамп вимагає від всіх, з ким він укладає торгівельні угоди, він зараз переукладає торгівельні угоди з усіма, щоб вони інвестували в Сполучені Штати, що є дурницею. Створіть умови, всі будуть інвестувати. Ну, але тим не менше, європейці підписують ці угоди, тому що вони не збираються їх виконувати. А, наприклад, Південна Корея, президент її щойно сказав, що Трамп вимагає від нього інвестувати триста п'ятдесят мільярдів доларів в економіку Сполучених Штатів. Він каже, це призведе до краху південно-корейської економіки. Але повернемося до наших справ. Тобто визнання палестинської державності – це з одного боку опір Трампу, а з другого боку це питання внутрішньої політики цих держав. Там уже азіатські і африканські мігранти мають таку вагу, що їх неможливо ігнорувати, перед ними доводиться запобігати. Тобто ці європейські уряди працюють зараз в інтересах азіатських і африканських мігрантів проти інтересів білих європейців. Ці уряди не здатні чинити спротив напливу мігрантів, точно так само, як не здатні чинити спротив Московії. Любителі помахати палестинським прапором є огідними лицемірами. Для прикладу, в Україні ми не бачили жодної акції, яка була організована ними, наприклад, на підтримку мусульман-уйгурів Китаю, яких просто знищують. Ми не бачили від них акції на підтримку дагестанського підпілля. Ми не бачили від них підтримки батальйонам імені Шейха Мансура і імені імама Шаміля. Це кавказькі батальйони, які воюють на нашому боці проти Московії. Натомість братство постійно підтримує наших мусульманських братів на Кавказі. Прапор Палестини нині використовується ліваками, неомарксистами е, як доповнення до веселкового прапору Л Г Б Т. Власне кажучи, збочинці мають зараз два прапори. В правій руці вони тримають веселковий прапор е, свого руху, а в лівій руці палестинський прапор. До речі, в секторі Гази не відбулося жодної акції солідарності з чеченцями ні під час першої, ні під час другої чеченських воєн. Втім, треба зауважити, що політика Ізраїлю теж часто буває потворною. Ізраїль дуже довгий час був зацікавлений у збереженні московицьких впливів у Сирії. Стосунки між Путіним і Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїля, досі приязні. Багато хто в Ізраїлі має сантимент до Московії, що говорить нам про те, що ми сильно перебільшуємо розумові здібності наших братів-євреїв. Проте останні два роки Ізраїль робить те, що мали би робити арабські сунітські режими. Він завдав нищівних ударів по Ірану і знищує зараз ірансько-московських маріонеток. Ізраїль робить роботу сунітів, і тільки нерозумні суніти можуть бути цим незадоволені сьогодні. Звісно, населення Гази страждає, але це населення ніколи не співчувало стражданням кавказьких мусульман, уйгурських мусульман та й взагалі будь-яких інших мусульман. Ніколи воно не співчувало і стражданням українців. І ще раз, останні два роки Ізраїль робить те, що об'єктивно вигідно Україні. Можливо, це буде недовго, але наразі це так. Зараз Нетаньяху у Сполучених Штатах, і він заявив, що Катар за допомогою Китаю здійснює масовану пропагандистську кампанію проти Ізраїля. Тобто він прямо звинувачує Китай в антиізраїльській діяльності. Це дивно, Китай доволі багато інвестував, наприклад, в аеропорт імені Бен-Гуріона і так далі. Китай уже заявив, що це неправда і що він не займається такого роду речами. Але як би там не було, характерно, що в той час, коли європейці уникають конфліктів з Китаєм, Ізраїль на такий конфлікт зараз іде. Отже, Нетаньяху в Сполучених Штатах. Ви, можливо, звернули увагу на грандіозну поховальну церемонію, яка була здійснена на честь Кірка, якого нещодавно застрелили. Кірк – проповідник і правий пропагандист, він багато що говорив правильно і був популярним в Сполучених Штатах, але він неправильно розумів найголовніше.
Він казав, що любить Бога, але любив заразом він трошечки і Путіна. Тобто він не співчував Україні, а це найголовніше питання сьогодні. Сьогодні Україна є найголовніша країна. Україна є знаряддям Всевишнього, і значення України буде підвищуватися. Україна буде мечем Бога живого в двадцять першому столітті. Якщо християнин цього не розуміє, не відчуває, не вірить в це, він неправильний християнин. Десятки тисяч людей, які прийшли попрощатися з цим Кірком, переважно є євангелістами. Але чисельність католиків в Сполучених Штатах весь час збільшується. Наступним президентом Сполучених Штатів буде або католик, або комуніст. З католиків це або Венс, або Рубіо, краще, щоб Рубіо, а з комуністів великі шанси у Сандерса. Зараз в напіврозгромленому стані Демократична партія Сполучених Штатів. Адже всі ці пристарілі збочинці, які її очолювали і визначали її діяльність, припинили роботу соціальних ліфтів всередині демократичної партії. Ніхто зі свіжих не міг пробитися. І зараз там оцей от Сандерс, фактично комуніст огідний, є найбільш популярною людиною в партійних низах. Натомість у республіканців, як не дивно, соціальні ліфти спрацювали всередині республіканської партії, або партійні ліфти, хоч як це не назви. І звісно, що таким ліфтом скористався Трамп і МАГА. Трамп порівняно нова людина, він не із партійної номенклатури, він туди увірвався, він вирвався наверх. І бачите, що зараз, схоже, його влада абсолютно і тільки посилюється. На похоронах Кірка звучали слова, що в усьому винні демократи і ліві, і це звістує репресії проти демократів і проти лівів. Там є за що репресувати, навіть по законах, але будуть репресувати і в позазаконній площині. Оце християнське відродження є ідеологією, новою ідеологією Сполучених Штатів. Там теж люди спраглі за великими ідеями, висловлені в рішучій формі. І там справді є ідеологічна боротьба між маніхеями і новими християнами. Там може встановитися такий собі своєрідний християнський фашизм. Американці неправильно розуміють Христа і неправильно розуміють фашизм. Вони і не можуть правильно зрозуміти, їхній час минає. Потрошку настає час нових, зокрема України. Один мій приятель живе у Ржищеві, і там є е, точка, в якій продають каву. Між іншим, дуже якісна кава, не гірше, ніж на Хрещатику, в одній з найкращих точок Києва, там біля виходу з пасажу є е, точка, де е, Справді дуже добре роблять, так у Ржищеві роблять не гірше, дивно. І багато цих ржищівчан є поціновувачами кави, і там завжди черга. І от він стоїть в черзі за кавою, а за ним кілька ржищівських тіток. І він чує, як вони там розмовляють, у нього за спиною одна з цих тіток, звичайних, от ледь не з базару, каже, що вона там хтось, про когось вона розповідає, каже, що вивела мене з зони комфорту. А це, каже вона, для мене екзистенційне питання. Він навіть обернувся для того, щоб подивитися. Та ні, прості жінки, і от так вони між собою і розмовляють. Що я вам хочу сказати? Україна – сила. Жодна екзистенціальна фрустрація не занурить нас до когнітивного дисонансу. Втім, у Сполучених Штатах все ще є якісь життєві сили. Вони ще не позбавлені все-таки певної перспективи, ці американці. Десь десять днів тому Трамп видав указ про те, що потрібно, щоб більше в Вашингтоні не будувалися всі оці от кубізми, баухауси і вся ця гідота новомодна. Новомодна вона вже років сто, але все це справді бридко. І що тепер всі архітектурні проекти будуть узгоджуватися з федеральним урядом, а федеральний уряд наголошує на класицизмі. Нарешті, бодай один світовий лідер наважився виступити проти кубізму. І дивно, що американець, розумієте, свого часу британці так і не прийняли барокко. От нація, яка не здатна була прийняти барокко, в принципі, навіть дивно, що вони спромоглися на завоювання Індії. Ну, менше з тим. Вони одразу з готики перейшли в класицизм, вірніше, в паладіанство. В колоніях в Північній Америці, звісно, там не паладіанство, там такий колоніальний класицизм, трошки нуднуватий, але, ну, тим не менше, там це є. От зараз вони повертаються, я так розумію, до цього колоніального класицизму. Коли націонал-християнство переможе в Україні, ми повернемося до барокко. Звісно, це буде якесь мега-барокко, цифрове барокко, я не знаю, екзистенційне барокко. Але барокко – душа України, і барокко переможе цей їхній американський класицизм. І всі ці огідні мавпування, які є в Московії. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не любить бароко і не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.